Коронавірус лютує. За першу половину серпня в Україні зафіксували понад 26 тисяч хворих на COVID-19. На лікуванні у шпиталях залишаються до 2,5 тисяч пацієнтів. У Міністерстві охорони здоров'я назвали найбільш виразні симптоми нового штаму під назвою «флірт». Наскільки небезпечний флірт для українців, наскільки агресивно він проявляється і як захистити себе від цього лиха, розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Людмила Труфан. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Україна, як і решта світу, зіткнулася зі збільшенням захворюваності на COVID-19. Новий субваріант флірт викликав пікову захворюваність саме у літні місяці. Зокрема, в Україні такі піки фіксуються з липня. Кількість підтверджених випадків захворювання у серпні зростає. Так, лише за першу половину цього місяця понад 26 тисяч українців заразилися новим штамом коронавірусу флірт, повідомив головний санітарний лікар Ігор Кузін в ефірі ICTV в рамках телемарафону «Єдині новини».
Якщо подивитися за червень, то в червні ми реєстрували 2300 українців захворіло на COVID. В липні, коли ми почали реєструвати вже появу цього штаму, ми вже бачили майже 11,5 тисяч. І за першу половину серпня ми бачимо вже 26 тисяч, трішки більше, ніж 26 тисяч українців звернулися за наданням медичної допомоги. Але тут вартує точно також сказати про те, що кількість пацієнтів, які перебувають на стаціонарному лікуванні, вона залишається відносно невеликою. Це 2-2,5 тисячі, і в переважній більшості більше 80% це пацієнти старше 60 років, які не отримали вакцинації взагалі або не отримували вакцинацію впродовж останніх 12 місяців.
Штам флірт походить від варіанту омікрон. Через специфічні мутації в білку шипі вірус краще зв'язується з клітинами та уникає імунної відповіді. Тобто флірт швидше вражає ослаблений імунітет, а захворіти можуть навіть раніше вакциновані. У Міністерстві охорони здоров'я опублікували список найбільш виразних симптомів нового штаму коронавірусу.
Нежить, кашель, головний біль, хрипкий голос, втома, озноб чи тремтіння, чхання, лихоманка, біль у горлі, втрата, спотворення нюху та або смаку.
Головний санітарний лікар Ігор Кузін повідомив, що штам флірт вперше був зафіксований у світі в березні 2024 року. Багато країн почали повідомляти про суттєве зростання захворюваності. Прихід флірту до України очікували, каже лікар, оскільки це природна мутація ковіду. Утім, прийшло це лихо набагато раніше, ніж розраховували фахівці.
Дійсно, він в Україні викликав трішки більш ранню захворюваність, аніж ми очікували. І тому ми бачимо, що точно також, як і інші країни світу, ми почали фіксувати зростання кількості випадків інфікування, точно також випадків звернення і до сімейних лікарів. Разом з тим, незважаючи на таке перевищення, скажімо так, протікання Перебігу цього захворювання, воно є класичним до всього підтипу підвиду омікрон. Це говорить про те, що це достатньо легкий перебіг у тих людей, які мають повноцінний курс вакцинації, і у людей, які мають вік старше 60 років або супутні неінфекційні захворювання, можливий важкий перебіг.
Кузін також розповів, що флірт наразі не характеризується підвищеним рівнем госпіталізації або складним перебігом, але водночас санлікар зазначив, що цей штам значно швидше передається. Такої ж думки і Федір Лапій, лікар-дитячий інфекціоніст, голова Національної технічної групи експертів із питань імунопрофілактики. За його словами, в Україні досі можна вакцинуватися, і це допоможе захиститися від нового штаму коронавірусу.
Відповім одразу, це безкоштовно. По-друге, ми маємо понад 500 тисяч доз вакцини в Україні. На початку або перші роки вакцинації проти COVID-19, ця вакцина, вона вже адаптована під варіант омікрон, до якого належать ці віруси, про які ми говоримо, віруси флірт. Тобто це є вже вакцина під актуальні на сьогоднішній день віруси, хоч вони і продовжують мутувати, але все ж таки ще на початку літа і всередині літа були вже дані про те, що вакцина продовжує захищати від тяжкого перебігу, від госпіталізації, значно знижує ризики госпіталізації, але, на превеликий жаль, не від інфікування.
Водночас Федір Лапій заявив, що коронавірус нікуди і не зникав. Лікар наголосив, те, що вірус продовжує свою мутацію, не є дивиною.
Якщо говорити про прогнози, тут, скоріше за все, зростання захворюваності буде. Бо так чи інакше, діти незабаром підуть до школи, а коли діти йдуть до школи або повертаються до дитячих садочків, це сприяє поширенню багатьох респіраторних вірусних інфекцій, до яких належить і COVID-19. Тобто тут можна прогнозувати, хоч і обережно, але я думаю, що за 2 місяці або півтора місяці ці прогнози вони будуть підтверджені щодо зростання COVID-19.
Влітку 2024 року Центр з контролю та профілактики захворювань США відзначили, що цей варіант виявили у понад 28% випадків COVID-19 у США. Зростання кількості випадків очікують наприкінці літа та в осінні місяці.
Чим пояснити саме от зростання влітку, наприкінці липня, на початку серпня, які прогнози, це досить складне питання для відповіді. Можна припустити, що одне з пояснень – це якраз поява субваріанта омікрона, який називається флірт. Флірт, власне кажучи, це об'єднання кількох вірусів, збудників COVID-19, так званий GN або KP, його субваріанти. GN, він був популярний протягом сезону 23-24 року, але на початку весни він почав замінюватися, якщо можна так в лапках сказати, своїм нащадком. Це якраз KP, який в об'єднанні з іншими подібними вірусами отримав назву флірт. І вже було видно в Сполучених Штатах Америки, порівнюючи кінець березня і початок травня, його частка серед причин COVID-19 США зросла до 30% з 4 буквально за один місяць. Він має мутації, це вірус мутації в спайк білку, тобто той білок, за допомогою якого вірус прикріплюється до клітини, і, можливо, це пояснює його таку кращу здатність до інфікування людей і його поширення, що ми зараз, власне кажучи, маємо.
Зараз територією України циркулює 10 штамів вірусу. Це різні субваріанти штаму омікрон. Лікар прогнозує, що зовсім скоро захворюваність буде зростати.
Скоріше за все, зростання захворюваності буде. Бо так чи інакше, діти незабаром підуть до школи, а коли діти йдуть до школи або повертаються до дитячих садочків, це сприяє поширенню багатьох респіраторних вірусних інфекцій, до яких належить і COVID-19. Тобто тут можна прогнозувати, хоч і обережно, але я думаю, що за 2 місяці або півтора місяці ці прогнози вони будуть підтверджені щодо зростання COVID-19.
Водночас Федір Лапій наголосив, що спалах коронавірусу може вплинути на новий навчальний рік. Заклади освіти можуть не вийти повністю на офлайн навчання. За словами лікаря, випадки захворюваності на ковід серед дітей фіксують і зараз.
Не лише COVID-19 може вплинути на роботу закладів освіти, як це бувало вже раніше або під час епідемії грипу, коли приводили на дистанційне навчання. Цього б дуже-дуже не хотілося. Ми зараз знову ж таки бачимо, що серед повідомлень, зокрема от у Львівській області, моя колега, моя добра знайома, директор Центру контролю профілактики хвороб Львівської області, повідомила, що є дуже значна частка серед зареєстрованих випадків COVID-19, частка дітей. Якщо, звичайно, в вересні місяці, коли переважно починається навчання в школах, буде катастрофічно зростати захворюваність на COVID-19, певно, що такі обмежувальні заходи локально можуть застосовуватися. Але це поки що, так знаєте, зважаючи на наш історичний досвід і те, що може трохи зупинити поширення вірусу.
А ви хворіли на коронавірус? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки. А ми, як завжди, стоїмо на сторожі інформаційного фронту. Дякуємо силам оборони та віримо в перемогу. Бережіть себе. Побачимось.